Оголошується відкритим засідання. Хто у нас з'явився? Павло Геннадійович доставив, так?
Так, на сьогодні з'явився так, доставили точніше з Одеського слідчого ізолятора скаржника Яроша, ні особи, до яких оскаржуються, не з'явилися, проте належним чином на сьогодні повідомлено. Крім того, одна сторона пропонує під час судового засідання за допомогою технічних засобів.
Склад суду суддя Дерус, секретар Крахмаль, чи немає у вас відводів, Павло Геннадійович?
Відсутній.
Що немає відводів, давайте. А давайте, мені от цікаво, скажіть, будь ласка, у вас три вищі освіти, ви фахова людина, журналіст, бачу, працювали весь час, розумію, в цій сфері, так?
Так.
А які у вас освіти три, ви говорите, три вищі освіти у вас?
Держуправління при президентові України.
Це на тіністи, так?
Е, да. Плюс, ну, возле десятого року.
Ну так.
Е, і економічна, і офіцер Збройних сил України.
А що ви закінчили економічно?
Аудит. Учет і аудит.
Нархоз.
Да, да.
А в якому році?
Це було закінчено у десятому році.
Це спочатку ви закінчили нархоз, а потім уже школу при.
Так, а потім Держуправління і офіцерське
А офіцер звідки, ну, яким чином?
е, військова кафедра.
При нархозі, так?
Так, ні, при е, Держуправлінні.
А яке у вас звання?
Молодший лейтенант. Було таке. Зараз немає.
Ні, ну ні, є зараз таке, є таке звання.
Так, молодший лейтенант.
А ви десь проходили якусь військову службу, тільки збори?
Е, навчання і чабанка.
Чабан. Чи?
Да, в двадцять другому році під час військової.
А от ви як, як журналіст, ну, у вас є посвідчення, ну, було, чи є посвідчення, є дане посвідчення?
Так, я можу навіть показати.
Ну, мені не треба, а хто видавав це посвідчення?
Є.
Ви десь?
Е, називається видання «Ярош».
Є, да?
Так. Засоби масової інформації.
А є публікації, може, якісь десь є?
Е, це було друковані журнали. І так, і також було.
А де можна почитати ваші статті?
А мама може надати журнал, якщо вона.
Ні, ви скажіть, я знайду в інтернеті.
Е, е, ні, в інтернеті нема, це журнал. Це друковані.
А про що ви писали?
Е, по-перше, це були питання щодо карантину, на підставі чого?
А з якого часу, тобто з карантину, я так розумію, ви стали, ну, журналістом з цього чи ну, перед карантином.
З дев'ятнадцятого року.
У нас двадцятий рік, це двадцятий.
Так, так, з дев'ятнадцятого року, як прийняв, прийняли закон про продажі землі, оце ж в цьому тільки журналі ми Ярош.
А публікації в яких журналах у вас є? А як це називається журнал? А, і журнал називається «Ярош».
Так, так.
А інші публікації, інші видання?
В інших виданнях ні, тільки в своєму, навіщо десь комусь.
Ні.
І на підставі цього я звернувся до адміністративного суду міста Києва е- з позовом, щоб визнати постанову Кабінету міністрів України <coughs> Проведення карантину незаконне.
Я це ми вже так відволіклися.
На підставі чого її закрили адміністративний суд?
Мені було, мені було просто цікаво, де ви працювали, ким працювали, де, де служили ви, офіцер Збройних сил.
Добре.
Давайте повернемося до вашої скарги на Печенюка, що у вас з ним не складуються якісь відносини.
Е, Ні, та що не, він, він надає відповіді.
А скільки, а ще, ще, ще одне таке питання. Скажіть, будь ласка, скільки от за всю, ну, у нас закон прийняли, зміни до закону, між Кримінальним процесуальним кодексом у дві тисячі дванадцятому році, наскільки я пам'ятаю, в листопаді, дванадцятого листопада набрав чинності цей Кримінально-процесуальний кодекс України, де е, на, на підставі заяви вносили відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. От з якого часу ви стали подавати такі заяви про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань? Приблизно.
Приблизно.
Да.
Ну, перша моя заява була це до Служби безпеки України нуль сьомого нуль четвертого дві тисячі двадцять третього року, що, да, що Зеленський Володимир Олександрович вчинив злочин, а саме державну зраду.
А, це недавно. Це, це... А. А скільки таких заяв всього вами приблизно?
Після,
Я розумію, що ви не пам'ятаєте, скільки все-таки заяв вам подали приблизно про злочинне злочин?
та, мабуть, більше триста вже за півроку.
За ці останні півроку, да.
Так.
Ви під варту вже рік вже, так розумію?
Е, уже майже два.
Вже майже два роки.
Уже двадцять два, двадцять три місяці.
А, з двадцять третього року травня.
Так. Взагалі зараз проводиться судове засідання без моєї участі, то в мене є час.
А чого ви там не приймаєте участь?
А мене видалили в зв'язку з тим, що на Прохорова відкрито три кримінальних провадження. І я заявив відвід.
Ви спільної мови не знайшли?
І, і кажу, ви як злочинець, ви не маєте права мене судити, у нас конфлікт інтересів.
Я розумію.
І він сказав видалити мене.
Ну тоді я, ото я так, ми з вами спілкуємося, я не знаю не, не вашу біографію, так для себе трохи прояснив, що до чого.
М? М? М?
Ну, щодо Печенюка, будь ласка, що він скоїв, як то може?
Поважний суд, ну все аналогічно. Кожна е, дія прокурора чи судді, е, яка е, порушує закон, я з відповідною скаргою, спочатку з заявою звертаюся до правоохоронного органу про вчинення кримінального правопорушення, а потім, ну, я не чекаю їх.
А ще одне питання, от мені цікаво. От ви все життя, от з дев'ятнадцятого року ви є журналістом, ну, ви вже всю життя, все життя працювали, а ви десь отримали заробітну плату на цей час?
Звичайно, я, дивіться, до дев'ятнадцятого року був представником в'єтнамської компанії.
Да.
Можна сказати, що виконуючий обов'язки.
А, тобто ви, ви працювали, десь офіційно були працевлаштовані, так?
Да. Я, я подсолн... Так, я подсолнечне масло відправляв на В'єтнам дванадцять контейнерів в місяць. Кернел – це мій основний е, трейдер.
А, тобто ви були брокером, так розумію, чи як?
Так, можна трейдер сказати.
Трейдер, да? А, так бачите, у вас була ж нормальна праця, що крім цього, да?
Так, ну після того, як Зеленський і його команда прийняли закон про продажу землі, я сказав в'єтнамським своїм колегам, що я більше не пере...
А з якого року працювали на цю там компанію?
З шістнадцятого року.
Так, декілька років, так я
До дев'ятнадцятого року. Так.
А, ну так у вас, у вас, бачите, стаж не тільки професійного журналіста, у вас ще є нормальний стаж ділової діяльності.
А до цього я був. Так, а до цього я був зерно, зернотрейдером.
Взяв.
Відомим зернотрейдером, якого можете спитати по всій Україні, що не кинув ні одно, ні одно.
Ну, так що ви говорите, що ви не працювали? Ви працювали дійсно.
Я не казав, що я не працював.
Ну, я вас запитав, ви ж професійний журналіст.
В банкі працював.
В банку також працював, так, в Ощадбанк.
Я не вас запитав. Ну, тоді зрозуміло. Будь ласка, Павло Ахматович. У вас великий досвід, я розумію, тому я і запитував, а то що.
А, а після, а, а, а після того, після того, як, знаєте, як я почув новину, що нашу землю будуть продавати, що за нашу землю пролита кров наших предків, я вийшов з першим мітингом, я проти продажу землі, Зеленський враг, ворог українського народу.
Ми, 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 Павло, давайте, давайте до, до Печенюка тепер. Я вас зрозумів тепер, так. Да.
Тому, поважний суд, знаєте, ну раз уже зацепив цю тему, що хочу зазначити, що відповідно статті третьої Конституції України зазначено, що людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. І ті заяви Зеленського Володимира Олександровича, що ми будемо воювати до останнього українця, я вважаю, що державна зрада.
Давайте до нашої, до, до нашої справи. Це загально, давайте конкретно.
Поважний суд, який ухвалює свої рішення відповідно статті триста сімдесят К П К України, які повинні бути законні, обґрунтовані і вмотивовані. А саме головне – це справедливість. Око правосуддя звернуло свою увагу на Сергія Печенюк, прокурор Київської окружної прокуратури міста Одеси, який вчинив суспільно небезпечні діяння, маючи корисливі мотиви, дія з метою незаконного збагачення, організував свою протиправну діяльність шляхом вчинення умисних злочинів, спрямовані на дії, умисно вчинені громадянином України на шкоду суверенітету, територіальної цілісності та недоторканності, обороноздатності державної, економічній чи інформаційній безпеці України, усвідомлюючи, що таким чином він буде перешкоджати законній діяльності Збройних сил України в особливий період. Особа Печенюк С, будучи достовірно усвідомлений про те, що сімнадцятого нуль третього дві тисячі чотирнадцятого року на території України діє особливий період, а з двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року указом Президента України А все це, що я начав, скільки на них писати? Бо е, пишу, що Зеленський зрадник українського народу чи інше там вчинення кримінального правопорушення, а прокуратура чесно, зловживаючи своїм становищем, ну отписки робить. Ну стидно дивитися на ті відписки, що вони пишуть. І, і, і тому е, суди, суди перенавантажені на сьогоднішній день, що вони фантазію свою злагають, не тільки по скаргам розглядаються, а е, людей звинувачують в таких корупційних діянь, які і близько не роблять. І це суди десятками років розглядаються і вирішують питання. У вас вже... Ну я розумію, що заробітні плати отримують, що це все зв'язано, прокуратура, суди, е, адвокати.
Та нема ніякого зв'язку, Павло Гнатович.
А?
Нема ніякого зв'язку.
Та, да.
Раніше був, да, дійсно.
Та, да. Що, що адвокати носять суддям гроші.
А зараз
Та, а прокурор рішає потім з суддєю.
де ви таке чули?
Що ви таке розказуєте? Он півзони це каже. Відкрито. Ви зайдіть, послухайте, все розкаже. На п'ятому корпусі я там сидів. Жодного судді поки немає. Прокурора немає. А це п'ятий корпус, це їхній. Це я там сидю як журналіст, як діяч. А це ваші міста.
Ви за себе переживаєте.
Та, за державу треба переживати. Бачите, що за себе переживати? От люди понастраювали хороми собі, покрали гроші. І що, ракета, при...
Давайте до Печенюка вернемося.
ракета прилетіла і все.
Сергій, ну все, все, ой, Павло, ну все правильно.
сто одинадцять, сто одинадцять дали часть другу і забрали все майно.
Я з вами по, з вами погоджуюсь, давайте до Печенюка вернемося. Що, що він зробив?
Незалежно, незалежно фермер це чи е, суддя, а далі піде чи прокурор. Тому що, ну дивіться, що брати з обичних людей, яких вже в Херсоні немає майна. Прийдуть у суддів брати. В Одесі на берегу моря є хатинка, машина крута.
Ну, то бач, бач, бачите, як добре буде. Заберуть.
Да.
Ну, бачите, ви за людей переживаєте, за них не переживайте. Вони собі знайдуть.
Я за те, щоб, знаєте, гарно жилось кожному в, нашу, в нашій державі, а не так, що одного за палку колбаси садять на вісім років, а, а другий бюджет, бюджет украв і, і нормально.
Ну, давайте за, за Печ... Давайте ближче до Печенюка. Печенюк украв колбасу? Печенюк украв колбасу чи ні?
Продовжимо. Указом Президента України оголошено проведення загальної мобілізації на території України, а, а також період дії воєнного стану на території України з метою забезпечення обороноздатності держави, захисту незалежності та територіальної цілісності України, враховуючи вчинено Збройними силами. Знаєте, мене мама якось по-другому воспитувала.
Любити свою державу. Долг перед батьками, перед, перед батьківщиною, перед, перед суспільством.
Рубль чужий не вкрасти.
А де ж, де ж це в суді, прокурорів?
Ну, не до того, Павло Геннадійовича. Давайте до Печенюка вернемося до суду. Зараз Печенюк.
Збройними силами Російської Федерації військову агресію проти... Ну, я розумію, ви наняли хлопців, дали їм по шість тисяч зарплати і премію по чотирнадцять, і можна керувати, виконувати ваші обов'язки. Ну, та прийде час, що вони прийдуть і проти вас будуть.
До чого тут до цього?
Їм надоїсть це все, що ви
Давайте до Печенюка вернемося, Павло Геннадійович.
Простий люд легко садить, а олігархів
військову, військову агресію проти нашої
Ви заважаєте, я вас
тяжко.
держави та е, на територію України.
виставлю.
Було запроваджено воєнний стан відповідно до указу Президента України та Верховного Головнокомандувача Зеленського Володимира Олександровича від двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року номер шістдесят чотири дроб дві тисячі двадцять два та Закону України про затвердження Указу Президента України про введення воєнного стану в Україні від двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року номер дві тисячі сто два дев'ять. Усвідомлюючи наслідок своїх дій, особа Печенюк С. умисно вчинене громадянином України на шкоду суверенітету від територіальній цілісності та недоторканності державній економічній інформаційній безпеці України, надає іноземній державі, іноземній організації або їх представникам допомоги. Проведення підривної діяльності проти України в умовах воєнного стану, умисні дії, спрямовані на допомогу державі-агресору, пособництво Російської Федерації, збройним формуванням вчинені громадянами України з метою завдання шкоди Україні шляхом реалізації та підтримки рішень та дій держави-агресору, зловживання владою та службовим становищем, умисно з метою одержання будь-якої неправомірної вигоди для самої себе та членів сім'ї.
Павлович, я вибачаюсь, одну хвилинку, скажіть, будь ласка, у нас була перша справа, а там була від якого у нас скоєно злочин? Від якого, ви пам'ятаєте, перший скарги?
Та зараз ми подивимося.
Що
Знаєш, все.
це ви не повторюєтесь?
Ні, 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 ви можете навіть не переживати, тому що, тому що, е, дивіться, то я
Ні? Я переживаю, мало.
Там рі...
Перша, перша.
не знаю.
різні номери.
Щас, щас.
Номери, а там до якого числа, від якого числа? Слідчого судді Дерус, секретар Крахмаль, заявник Ярош, судовому скаргу Яроша на бездіяльність прокурора, керуючий двісті шістнадцять, триста п'ять, триста сім, триста вісімнадцять, триста вісім Кримінального процесуального кодексу України, коли провадження по справі Яроша Павла Геннадійовича закрите. Апеляційного